Степан Васильченко, Вова. Молодий сільський учитель Антін Вова одягся в свій новенький костюмчик, глянув у маленьке дзеркальце, причесав свої патли кучері і хотів іти з дому, далі сів коло столу і чогось загадався. Півроку, як учителює вже Вова, а й досі ще не познакомився з місцевою інтелігенцією, якої поблизу було немало. Давно хотів і збирався він зробити це, та все чогось не виходило так. Таку вже мав Вова вдачу. Походить по своїй самотній кімнаті, помарить, подумає, що йому неодмінно пора вже зійтися з освіченими тутешніми людьми. Навіть одягнеться, щоб зараз іти до доктора, а вийде на вулицю, передумає та й поверне до урядника або до сільського адвоката Муляра. Піти познакомитись дорогою, виправдував він себе в думці. Так то й познакомиться, ну як прийдеш до нього, а він, що скажете, або чим можу служити? Що я йому сказати тоді? Та до того, може, він на цей час що робить або спочиває. Ні, нехай вже колись якось другим разом. Од урядника повернеться смутний, незадоволений і знов довго ходить по своїй кімнаті, а то вийме свій зшиток щоденник і стане вписувати в його свої смутні думки. Тепер стояла справа так, що як-небудь викрутитись, щоб утекти зустрічі з інтелігенцією. Вові не можна було. Сьогодні в народній чайній відбудеться перша народна читанка, і всі місцеві освічені люди мають там бути. Він, Вова, повинен теж піти туди, бо він же народний учитель. Навіть піп сьогодні стидив його, що таке діло робиться без участі сільського вчителя. Він же обіцяв і познакомити Вову з учасниками просвітного гуртка. Хоч була вже година йти, та Вові чогось хотілося ще посидіти у своїй хаті коло маленької лампочки. Та помарити, як то воно все вийде, що він буде казати, що йому скажуть. Рука його по звичці витягла з купи книжок вірного товариша, щоденника, з яким Вова привик завсі, завсіди радитися та розмовляти в самоті. Механічно перегортає листки, перебігає очима засіяні дрібним писанням сторінки. Читаю у вільні часи, що попадеться під руку, а все не те. Стоїть в одному місці, душа жива, жива, слова бажає, та де ж його почуєш? До того гуртка, що я познакомився, щось не лежить моє серце. Горілка, карти, п'яне важке життя, брудні розмови, непристойні анекдоти, нападки на мужика, гадюку. Що я маю спільного з ними, я, жадаючи просвіти всього прекрасного і чесного в житті?
Слухаєш іноді, як після чарки стануть вони розкривати один одному свої думки та виявляти темні свої діла, мороз ходить за спиною. Певне, й вони добре почувають, що чужий я їм, бо коли при мені розказують яку-небудь гидку історію, то скоса позирають на мене. Сидю я між ними, слухаю п'яну розмову, лайку, а часом і байку за картами, і помалу туга приступає до мого серця. Помалу Вова вчитався і вже не міг одірватися, хоч було там йому все одно відоме, читане й перечитане. Завтра Різдво, читає він у другому місці, свято велике, праздник молодощів. До наших інтелігентів понаїжджало багато молоді, студентів, гімназистів, панянок. Завтра будуть вони кататися гуртом, співати, вигадувати, а я завтра піду обідати до старого дяка. Мовчки пообідаємо там, бо старі дяки сумні якісь собі люди. Потім повернуся в свою школу, між німі стіни візьму книжку, та не піде вона мені на думку. Неділя, на дворі примеркло. Одлига, невесело на дворі, вітер гуде в комині, стелю зриває. У моїй великій та сумній кімнаті зимно, непривітно. Блимає каганець на столі, а я сам ходжу, нуджу з кутка в куток. Тільки луна стогне від моїх ступенів по хаті. Ходжу собі, мугикаю під ніс, вспоминаю всякі пісні, що колись співалися товариством. Усе такі хороші пісні. А за серце щось таки тягне, так і все. Здається, уткнувся б лицем у подушку, та так і зарюмсав. Дочитавши останню списану сторінку, Вова помалу взяв перо в руки, вмочив у чорнило і загадався. Подумав трохи і став писати. Зараз іду між люди, між інтелігентні, освічені люди, і страшно, і радісно. Боязно мені, бо соромливий собі я вдався, неловкий, небідовий, та й не знаю, як з тими людьми поводитися, щоб вони не насміялися з мене. Бо я ж тих інтелігентних людей та зовсім і не знаю. Виріс я в глухому селі, виховували мене в семінарії, в самому найтемнішому, закинутому куточку рідного краю. Семінарські вчителі нас близько не пускали до себе, поводилися як начальство. Інших освічених людей бачити нігде було. В кімнату увійшов сторож і став розказувати, що до народної чайної поїхали вже із заводу і доктор, і слідчі, паничі, панянки. Як змальовано встала перед Вовою постать паняночки, якоїсь родички слідчого. Не раз він бачив її, коли вона, гуляючи, проходила мимо школи, чув її мелодійний голос, і струнка її постать та біляве личко з чарівними очима не раз уважались Вові між голими стінами його кімнати. Тепер він побачить її зблизька, може, буде говорити з нею, і ті чарівні очі будуть дивитися на нього.
І, може, хто знає, Вова скоса зирнув у дзеркальце, що стояло тут поблизу. Звідтіль виглянули русяві кучері, сірі, соромливі, повні таємного вогню очі, юнацьке лице та ніжний на губах пух. Вова труснув головою і усміхнувся. «Мужайся, Антоне», – черкнув він на кінці сторінки щоденника. Потім сховав щоденник, надяг пальто, погасив лампу і з рішучим виглядом пішов із школи. Скинувши пальто та калоші, Вова стояв у пітьмі в коридорі й держався за клямку. Крізь мутне скло дверей у кімнаті, де зібрався просвітній гурток, виднілися, як квітки в саду, жіночі вбрання. Іскрами блищали при огні гудзики на формених мундирах у чоловіків. Часто й дзвінко билось у Вови серце. Ну і вернусь, яке кому діло, михтіла у нього спокуслива думка, а всередині у нього щось рішуче протестувало проти такої малодушності. І, набравшись духу, потяг він за клямку двері. Закрутилося, заблищало усе перед очима. Вова став на порозі, як прикований, і не міг придумати, куди йому йти і що робити. На щастя його, на виручку підвернувся батюшка. Він, узявши за руку Вову, повів між люди знакомити. Соромлячись та червоніючи, вклонявся Вова новим своїм знакомим і в той же час наглядав собі по кутках безпечне місце. Наглядівши там вільний стілець, він поспішав до його добратися і з полегкістю зітхнув, коли сів на йому. Тут буде спокійніше, подумав він собі і став кругом роздивлятись. Не встиг він іще опам'ятатись, як помітив, що якась червонощока пані, що сиділа найближче до його, дивилася йому в лице і щось казала. Вова бачив, що то була що то до його була мова, та що вона казала, не почув. Спитав. Я кажу, виразно вирізувала кожне слово пані, що недавно тут був. Далі Вова за гомоном знов не почув, хоч слухав не тільки ушима, й навіть очима, й усім своїм тілом. Ще раз перепитати йому здалося неучтивим, і, подумавши, що на слова пані, може, можна й не відповідати, пустив очі і заспокоївся. Пані, чекаючи, не зводила з його очей. Вова глянув на неї, щервонів і одвернувся. І чого вона витріщилась на мене? Чого не бачила? Подумав він і рішив зовсім на неї не дивитись. Переждавши яку годину, Вова знов глянув на пані. Тепер вона вже не дивилась на його, а, прихилившись до відомої Вові чорноокої панночки, що тепер сиділа поруч з нею, щось на ухо казала їй. Панночка слухала, дивилася на Вову і усміхалась. Вова закліпав очима і одвернувся. Кругом гомоніли, вешталися, лагодилися до чогось. Деякі топтались коло чарівного ліхтаря, інші Пробували грамофон, перебирали книжечки, усі вештались, сміялись, голосно про щось сперечались, тільки Вова не мав собі ніякої роботи і мовчки сидів у захисному куточку. Сидів він і почував, що його діло прогорає, а як його направити, він не міг добрати способу. Сидить, спустивши голову, думає, глянув перед собою, і його серце похололо. Та сама панночка з чарівними очима прямо йшла на нього, дивилася йому в лице і привітно усміхалась. Вова закам'янів. Панна, певне, взяла була на себе благородну місію підняти дух у хлопця, підійшла, сіла на стілець рядом з Вовою і стала заводити розмову. Що це ви сидите так самотньо, немов скучно, немов скучно тут вам? Скучно? Щиро промовила вона до Вови. Чого ж? Ні, не скучно, відповідає той. Мені саме добре. Бо що ж ви нічого не робите, ні з ким не говорите, як інші, допитувалась дівчина. Ну, що я маю казати, подумав собі Вова. Полум'я вдарило йому в лице. Я подивлюся перше, як інші роблять. Таке чи щось підхоже до цього, одмовив він. Якимсь, як і самому здалося, не своїм голосом, панна стала почувати, що не по силі взяла на себе роботу, і зачервонілась теж. А ви будь будете веселіший, бо так же скучно сидіти, закінчила вона і, трохи засоромлена невдачею, встала й одійшла від Вови. Вові стало навіть шкода дівчини, сердешненька, думалось йому. Мала надію розворушити таке опудало, як я, та й буде тепер каятись. Проте все ж стало йому вільніш дихатися. Ну, думав Вова, тепер шабаш, коли б уже хоч ніхто не зачіпав мене. Та не скінчилися на цьому муки Вовині. Незабаром перед ним зринув, як із землі виріс, угудзяний жигунець, який, якийсь акцизний чиновник. Він виразно, ясною мовою зарізав Вову вкрай. І чого ви зігнулися, молодий чоловіче? Як тая мокра курка, вичитував він. Адже ж тут немає вовків, не покусають. Лицяйтеся он до панночок, розказуйте що-небудь, а то сидить понурою. Одрізав і, закрутивши вуси, зразу опинився десь між панночками. Очі, шия, лице загорілися Вови, піт виступив на чолі. І як же він отчитав мене, сучий син, подумав він, немов у парні віником випарив. І довго ще не переставало палахкотіти його лице. Тепер Вова почував, що вже навряд чи хто-небудь буде його турбувати, та не весело було йому. Сидів він немов прикований до свого стільця і бачив сам, що ніяка сила не здолає тепер підняти його, щоб легко та вільно, як он отой франт, пройтися по кімнаті. І осудив Вова себе за ті сміливі заміри, які мав він, ідучи сюди.
Задзеленчав дзвінок, усі один за одним потягнулись до другої кімнати, де мала відбутися читанка і звідкіль давно вже чути було здавлений гомін з селянської юрби. Поволікся за ними й Вова. Читали, розказували, показували картини, стояв гомін, було цікаво і весело. На Вову ніхто тепер не звертав уваги, і він помалу став набиратися сміливості. Це нічого, подумав він, що я сплохував трохи на перший раз. Привикну, придивлюсь, освічаюсь, а як же хороше в гурті інтелігентних людей робити гарне діло. Скоро читанка відбулась, директор заводу став наганяти всіх, щоб не гаючись їхали до нього. Всі товпилися коло одежі, одягалися, торгувалися, кому з ким сідати та їхати. Чи то ж і мене покличуть, думав собі Вова. Як покличуть, то я тоді зроблюся зовсім іншим. Тепер уже немов нічого й не боюся. Звісно, нове діло, то трохи був і сплохував. Тепер поправлюся. Пройшов мимо Вову батюшка, чогось одвернувся. Зиркнув мимоходом на його директор і теж одвернувся. Хтось, мало не спіткнувшись на Вову, кивнув йому головою до побачення. Кругом спустіло. Було чути, як на дворі по наїждженій дорозі свистіли і скрипіли від'їжджаючі сани. Стихло, і зразу став відчувати Вова, що ті люди чужі йому, і нема їм до його ніякого діла. А я ж дурний думав, думав. І зробилося Вові чогось соромно до болю, до сліз. Стояв він один у коридорі, опустивши голову, і сором виїдав йому гарячі очі. Тихо, як тіні, виросли коло його старі його приятелі – муляр, письмоводитель, урядник. Перше Вова не помічав їх у гурті. І тепер зробилося йому дуже зле, коли вони з'явилися. Обступили вони його з єхидними усмішечками, віталися дуже ввічливо. «Чого це ви, Антоне Петровичу, не схотіли їхати до директора?» – лукаво спитав муляр. «Адже ж усі пани поїхали туди». «Куди нам до їх? То ж пани», – здавлюючи своє серце, одмовив Вова. «Теж люди зробленим з почуттям», – іншим голосом сказав муляр. «Ви ж у нас за вчителя науки проходили, теж можете лічитися за образованого чоловіка, а вони навіть за руку попрощатись з вами не хотіли. Думаєте, не бачили? Все бачили». Вова мовчав і почував себе дуже погано. Йому хотілося якнайшвидше залишити про це мову, втекти від цих людей, проте він стояв і тільки якось чудно усміхався. І виходить, казав далі муляр, що ваша лінія не з ними, а з нами?
А ви зовсім не до речі вгору деретесь. Письмоводитель та урядник мовчали, та тільки стиха чмихали. Вийшли на вулицю, ніч була морозна, зоряна. В будинку у директора заводу горіли веселі яскраві огні. Стали говорити про читання, і муляр почав висміювати панську витівку. У Вови нило всередині, і він нічого не слухав. Мимоволі озирнув він цю свою компанію, опухлі від п'янства лиця, злі замутнені очі. Прийшло в голову, що дома чекають його чотири сумні стіни холодної кімнати. Пригадав, що ось уже півроку, як їсть його самотина. Хотілося йому заплакати. І чого б то я так сумував, несподівано звернувся до Вови письмоводитель, виказуючи, що він добре розуміє, що діється у Вовиному серці. Не любі ви їм і наплюйте, проживете й без них. Вова схаменувся і став силувати себе, щоб як-небудь викинути з голови свої невеселі думки. Став прислухатися до їх розмови, та думки його мимоволі звертали на перший шлях. Письмоводитель позіхнув і став казати, що добре було б тепер зайти у клуб, бо у них було таке місце, де частенько збиралися попиячити. Думка письмоводителя зразу здалася Вові досить слушною. У їй він знайшов вихід із свого дуже неприємного становища, і він поспішив ухопитись за неї. І справді, піддержав він письмоводителя, зайдемо, вип'ємо по чарці, куди ви там ходите. Хіба й ви з нами не неймовірливо звернувся до його муляр. Вдаючи з себе байдужого, Вова згоджувався йти з ними, немов у тому не бачив нічого незвичайного. Компанія повеселіла. Так би ви й давно, сказав муляр і поплескав Вову по плечі. Пішли тепер хутчі, мова стала веселіша, жвавіша. Вова почував, як щось смутне і разом веселе підступало до серця. Ех, ну їх! Коли так, то й так, подумав він і махнув думці рукою. В глухому кінці села обдерта хата. У вікно крізь червону занавісочку видко було біленьке світло. Перед старими низенькими дверима, позакривавшись комірами і понасувавши на очі шапки, стояли вони мовчки і чекали. Письмоводитель зігнувся під вікном і тарабанив пальцями по шибці. Довид, Довид, здержуючись, щоб далеко не було чути, звав письмоводитель, відчини, Довид. Червона занавісочка у вікні прогнулася, з-під неї виглянуло лице старої єврейки. Ну, хто там? Чого? Непривітно спитала вона. Та це ми, одмовляє той, відчини, дахо. Хто ви і чого вам треба? Відчини хутчій, побачиш, нетерпляче промовив письмоводитель. Не впізнала, чи що? Занавісочка у вікні знову опустилась, в сінях не Небавом рипнули хатні двері, потім заскрипів засов, і двері на вулицю одчинились. Нагинаючись, один по одному увійшли вони в сіни, намацали хатні двері і увійшли в кімнату. Понесло вогкістю і важким духом. Обстава кімнати стара й нечупарна, посередині голий стіл на три ноги, двоє стільців, з-під клейонки у їх теліпалось якесь ганчір'я, обідраний без спинки диван, сірі та голі стіни сумно позирали на нових людей. У куртку на долівці, де помощена була солома, спали, спали двоє єврейських діток, заритих у купі всякого дрантя. В хаті холодно, пара йде з рота, рогом лізе у вікна мороз, розбужені діти повисували з дрантя голівки і великими чорними очима дивились на гостей. Вийшов Довид, старий заспаний єврей, у патинках на босі ноги і в халаті поверх сорочки. Муляр сказав йому на ухо кілька слів. «Одну?» – тихо спитав Довид. «Давай поки одну. А там буде видно», – голосніше одмовив той. Розсілися кругом столу. Увійшла Даха і стала накривати стіл старою в різнобарвних плямах скатертю. Внесла на тарілці порізаного оселедця, хліб, дебелу чарку та мідні виделки, що взялися зеленим <clears throat> мохом. Довид приніс пляшку горілки. Муляр узяв пляшку і вдарив її в денце. Пробка вискочила і навколо запахло сивухою. «Шановному гостеві перша чарка», – промовив він, передаючи сповнену чарку Вові. Той зразу по-молодецьки випив її. Чарка пішла кружляти, і дедалі в хаті робилося голосніше. Червоніли лиця, поблискували очі, а Довид усе підносив пляшку за пляшкою. Схилившись близенько до Вови, муляр нашіптував йому щось п'яною мовою, усміхався і ніжно гладив по голові. Той слухав п'яне базікання мулярове, кивав головою і теж усміхався п'яною усмішкою. «Ну, вашу руку, поцілуємося», – голосно промовив муляр і взяв Вову в обійми. Дзвінко поцілувалися. З муляром полізли цілуватися урядник і письмоводитель. «Тепер уже ти наш», – липли вони до нього, обнімаючи його. «Ваш, ваш, чортики ви мої любі», – п'яним голосом, отбиваючись від них, казав Вова. «А при цій оказії вип'ємо ще, Довид», – командував муляр, – «ще дві пляшки та закуски». Довид приніс іще дві пляшки горілки, чарку кинули й дістали шклянку. Налили Вові повну й стали, не зводячи з нього очей, зорити. Вова взяв шклянку і, не кривлячись, випив до дна. «Молодець, наш!» – загалділи кругом. «Тягне по-козацьки. На ура його!» – хтось крикнув, і зараз Вова почув, як уперся головою в низьку стелю. В голові у Вови закрутилося, в грудях нудило, і що було далі, він уже мало пам'ятав. Як крізь туман пам'ятав тільки, що кричали, співали, згадували якусь куму. Далі зринала в пам'яті обстава якоїсь не...
чепурної теплої хатки, заквітчені зіллям та рушниками ікони, стіл, засланий чистою скатертю, вишнівка і чорноброва весела молодиця в червоному очіпкові. Звернуло з півночі, ніч була тиха, місячна, гралися по дорозі блискучі іскри на снігу, інеєм окутало скрізь дерева, по всіх хатах люди спали. По сонних вулицях села, збивши шапки на потилицю, вешталися, плутаючись ногами, Вова з муляром і, щиро обнявшись, п'яними голосами впоперек один одному тягнули якусь пісню. Луна йшла по всьому селі. «Гей, хто там?» – почувся голос позаду приятелів. «Побережись!» Муляр і Вова розступились, мимо їх прошуміли сани з гостями, що верталися з веселим гомоном і сміхом у директора. Вова спинився і, взявшись у боки, прищуреними очима подивився їм услід. «І не плювать», – промовив він повагом і плюнув через губу.